З вами розглядаємо тему, яка називається сума і різниця кубів. Якщо ми маємо з вами а в кубі додати b в кубі, то воно розкладається як? Перші дужки а плюс b пишемо без кубу, в других дужках маємо а в квадраті відняти АБ і додати b в квадраті. Різниця кубів а в куб мінус b куб розкладається як а мінус b перші дужки, другі дужки а квадрат плюс АБ плюс b в квадраті. Зверніть увагу, що ми розкладали а куб плюс b куб. В перших дужках у нас стоїть додавання знак, у нас стоїть мінус, далі стоїть плюс. При розкладанні різниці кубів в перших дужках ми маємо знак мінус, а далі у нас стоїть знаки плюс. Другі дужки дуже схожі на формулу скороченого множення різниця і сума квадрату двох чисел. Єдина відмінність те, що тут немає подвоєного добутку. Тому і кажуть, що це неповний квадрат. Просто множимо перше число на друге без подвоєного добутку. Приклади. Приклади ми з вами розглянемо на вправі шістсот сімдесят два. І так, виконуємо вправу шістсот сімдесят два. І перший приклад. Перший приклад вісім а куб додати один. І так, нам треба представити у вигляді кубів, вісім у вигляді кубу. Вочевидь, що це два в кубі. два помножити на два – чотири, і на два це буде вісім. Далі а куб. Одиниця в будь-якому степені – це у нас завжди одиниця, тому я можу написати а куб. І так, перші дужки. В перших дужках записуємо все без кубу, тобто два а плюс один. Другі дужки. В других дужках ми записуємо квадрат першого числа, у нас є два а, значить буде чотири а квадрат, мінус, множимо два а на один і додати квадрат другого числа, а друге число це у нас одиничка. Маємо. Перші дужки переписуємо, зробимо перетворення в других дужках. В других дужках маємо чотири а квадрат, два а помножити на один буде два а, маємо мінус два а, додати один. І так ми з вами цей приклад розклали. Другий приклад.
двадцять сім відняти одну двадцять сьому, це в кубі. Знову представляємо у вигляді кубу. Маємо три в кубі, відняти одну третю в кубі, це в кубі. Одиничка у нас також в кубі. Дорівнює. Перші дужки записуємо все без кубу, тобто три мінус одна третя це. Другі дужки – це квадрат перших дужок. три в квадраті дев'ять, мінус, ой, додати три помножити на одну третю це і е, додати квадрат першого числа, тобто одна третя це треба піднести до квадрату. Маємо. Перші дужки в нас залишаються без зміни, ми всі відповідні перетворення зробили. Другі дужки дев'ять, додати одна третя помножити на три, це у нас буде один, і на це це буде просто це. Підносимо до квадрату. одна третя в квадраті це буде одна дев'ята, це в квадраті. І так ми з вами розклали другий приклад. Переходимо до третього прикладу. Третій приклад у нас такий. один додати шістдесят чотири ікс куб. Знову представляємо все у кубі. один в кубі, додати шістдесят чотири – це чотири в кубі, х куб. Маємо перші дужки. В перших дужках записуємо все без кубу, тобто х, ой, вибачте, не х у нас, а один мінус чотири ікс помножити другі дужки. В других дужках у нас записано квадрат першого числа додати. Так, це у нас сума, значить у нас тут буде стояти знак мінус. один помножити на чотири ікс і додати друге число в квадраті, тобто чотири ікс підносимо до квадрату, маємо шістнадцять ікс в квадраті. І так, знову записуємо перші дужки, ми їх залишаємо, залишили без перетворень, а в других дужках маємо один мінус один помножити на чотири ікс, це буде чотири ікс, додати шістнадцять ікс в квадраті. І так, розклали з вами третій приклад. Переходимо до прикладу чотири, який каже сто двадцять п'ять бе в кубі Відняти шістдесят чотири y в кубі. Представляємо сто двадцять п'ять у вигляді куба числа. Це п'ять. п'ять у п'ять – двадцять п'ять, і у п'ять це у нас буде сто двадцять п'ять b в кубі, мінус шістдесят чотири – це чотири в кубі і y в кубі. Записуємо. Перші дужки у нас запишуться все без кубу, тобто п'ять, п'ять б мінус чотири ігрек. Другі дужки дивимось на перші. Перше число в квадраті. двадцять п'ять б в квадраті. Далі просто множимо перше на друге, п'ять б на чотири ігрек. Маємо двадцять бе ігрек і додати чотири ігрек підносимо до квадрату, шістнадцять ігрек в квадраті. І цей приклад ми з вами виконали. Переходимо з вами до прикладу номер п'ять. один додати тисяча м в кубі. Знову один представляємо у вигляді будь-якого степеня, це завжди буде один. тисяча це у нас буде десять в кубі, десять у десять – сто, і на десять це буде у нас тисяча м в кубі. І так, перші дужки записуємо все без кубу, один мінус десять м. Другі дужки дивимось на перші. один в квадраті, це буде один. Додати один на десять м множимо, це буде десять м. І додати десять м підносимо до квадрату, це буде у нас сто м в квадраті. Далі, шостий приклад. одна сто двадцять п'ята а в кубі відняти одну двісті шістнадцяту b в кубі. Представляємо все у вигляді куба. один в кубі, сто двадцять п'ять – це п'ять в кубі, а в кубі відняти один в кубі, двісті шістнадцять – це шість в кубі, b в кубі. Дорівнює. Перші дужки у нас буде записано все без кубу, тобто одна п'ята а мінус одна шоста б. Тепер ми маємо з вами другі дужки. Квадрат першого числа одна двадцять п'ята, тобто одну п'яту підносимо до квадрату. одна двадцять п'ята а в квадраті. У нас тут мінус стоїть, значить у нас буде Е, плюс одна п'ята на одну шосту це буде одна тридцята А, Б і додати одна шоста в квадраті це одна тридцять шоста Б в квадраті, Б в квадраті. Так, приклад розкладено. Єдине, що ми з вами припустили помилки, коли розкладали п'ятий номер, у нас тут стоїть сума. Ми пам'ятаємо, що, значить, в других дужках у нас отут повинен стояти знак мінус. Стоїть знак мінус. На цьому наш урок завершено. Бажаю успіхів!